Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео я хочу подякувати Болгарії за підтримку українців і розказати, як мене зустріла ця країна і на що можна очікувати, якщо ви плануєте поїхати в Болгарію як біженець. Розкажу про готелі, Український дім, Червоний хрест та фінансову допомогу для українців. Ми з мамою, сестрою та моєю рудою кицею приїхали в Болгарію весною. І тоді Болгарія приймала за програмою сорок левів на день на людину. Ці кошти покривали витрати на проживання та триразове харчування. І я хочу сказати, що, напевно, жодна країна більше такої великої програми, такої фінансової підтримки не робила для нас, українців. Окрім а, житла з харчуванням, надається також медичне страхування, медична допомога. В наступному відео я розкажу більш детально, як я знайшла свого особистого лікаря, лічен лікар, як тут кажуть. А, і якщо у вас є питання стосовно медицини в Болгарії, пишіть в коментарях під відео, щоб моє наступне відео більш інформативним було для вас. Багато готелей від двох зірочок до п'яти приймали наших українців до тридцять першого травня, а влітку почала діяти інша програма. Тепер е, менша кількість готелів приймає українців, е, оскільки і зменшилась фінансова допомога від держави для готельєрів. Тепер е, готельєри отримують п'ятнадцять левів, сюди входить і проживання, і триразове харчування, або десять левів, то покриваються витрати на проживання для нас, українців, від держави готельєрам. Під відео я лишу посилання на таблицю з контактами готелів, які продовжують приймати українців за новою програмою. Вона діє до тридцятого вересня. Деякі надають лише проживання, деякі і триразове харчування. Стосовно харчування, очевидно, що воно стало більш скромнішим. Хочу звернути вашу увагу, що готельєри тепер зробили оплату за додаткові послуги. І в кожному готелі вони встановлюють свій цінник самостійно. Можу зорієнтувати лише по своєму готелю. У нас було один лев на день за користування холодильником, один день на лев за проживання домашнього улюбленця, це за одну персону, п'ять левів на день за парковку авто, сім левів на день за користування кондиціонером і вісім левів на місяць за користуванням Wi-Fi для одного пристрою. Окрім цього, Український дім продовжує підтримувати українців як гуманітарною допомогою, одягом, ліками, засобами гігієни, так і з документами. Звернутися за гуманітарною допомогою можна один раз на два тижні. І зараз графік роботи волонтерів з Українського дому трохи змінився. Тепер вони працюють з дев'яти до тринадцяти нуль нуль. Стосовно документів, вони нам дуже допомогли продовжити недійсний закордонний паспорт моєї молодшої сестри Так сталося, що на момент перетину нашого кордону він вже перестав бути дійсним, але ми все одно з ним в'їхали в країну, а волонтери з Українського дому допомогли нам його продовжити. Тобто нас не було потреби їхати у Софію, у столицю, разом з дитиною, разом з документами. Це все можна було зробити у Варні. Це дуже зручно, і за це я дуже вдячна волонтерам, дуже вдячна системі в Болгарії, що саме так вони влаштували. А також Український дім може допомогти вам з вклеюванням фотографії дитини до шістнадцяти років у закордонний паспорт батьків. Також видають довідку про набуття громадянства України і довідку про несудимість. Звернутися за допомогою з документами до Українського дому ви можете лише по середах з тринадцятої до сімнадцятої. Ще Український дім влаштовує мирні мітинги на підтримку нас, українців. Тому я вас дуже прошу, якщо ви знаходитесь в Болгарії, не сидіть у готелі, на пляжі, а виходьте, підтримуйте своїх у Європі. Нехай весь світ пам'ятає про наше горе і як мога більше підтримки йде до нас. А слідкувати за інформацією про наступні заходи, які влаштовує Український дім, ви можете у них на сторінці у Фейсбуці, яку я лишу в описі під відео. А, до речі, на стіні в Українському домі є малюнок Зеленського, який намалювала моя молодша сестра Владислава. Також Болгарія надає одноразову фінансову допомогу українцям триста сімдесят п'ять левів. Оформити її ви можете у Варні за адресою Петка Воєводи, тридцять чотири. З собою необхідно мати копії тимчасового захисту. Якщо ви їх досі не зробили, я ось тут прикріплю назви вулиць, де це ще можна зробити. А також копії паспортів чи свідоцтва про народження та завірена у поліції прописка або, як її ще називають, адресна карта. Звертаю вашу увагу, якщо ви мама, то ви отримуєте триста сімдесят п'ять левів на всю сім'ю, на себе і дітей, усіх неповнолітніх. Це не буде окремо на кожного, це буде сума триста сімдесят п'ять на вас усіх. Якщо у вас вже повнолітні діти, вони пишуть заявку окремо на себе і отримують окремо триста сімдесят п'ять левів. Отримати виплату можна на карту банку, яку ви відкриваєте в Болгарії, але я особисто не проходила цей шлях, тому не можу нічого розказати. Із того, що я чула, то це потребує якогось певного часу, процедура відкриття, процедура закриття, ще у різних банках різні умови, тобто це може бути додаткова оплата за користування карткою. Тому, ну, дивіться, чи це буде зручним для вас. Я робила виплату собі на відділення пошти. А якщо ви знаходитесь у Золотих Пісках, то наше відділення дев'ять тисяч сім знаходиться недалеко від колеса огляду та Ейфелевої вежі. Я особисто виплату отримала Після п'ятнадцятого числа наступного місяця з подачі моєї заявки. Але як то робиться наразі, треба питати конкретно під час оформлення цієї соціальної допомоги. І наостанок розкажу про допомогу від Червоного Хреста та покажу розпаковки. Знаходяться вони за адресою Браття Шкорпіл три. Я орієнтуюся від катедрального собору, а інші ж орієнтуються від общини Варна. Тому там на карті дивіться, як вам буде зручно. Є два варіанти з засобами особистої гігієни від Червоного Хреста. Це коробочка та торбинка. Однак ви можете запросити щось індивідуально для себе, так як бачила, як годуюча мама, так сталося, що в неї закінчилось молоко, і вона прийшла до Червоного Хреста, попросила суміші, щоб годувати дитину. А також окремо я бачила, як мамочки просили дитячу пасту, дитячий шампунь для дитини. Все це можна попросити, звісно, якщо воно є в наявності, бо нам ніхто нічого не повинен. Ми це маємо розуміти. Маємо з великою вдячністю приймати допомогу, але не вимагати. Зараз детальніше покажу склад цих комплектів. Ви бачите варіант коробочки, склад її можете прочитати. А тепер заглянемо всередину. Одразу бачимо зубну щіточку, звичайно, на одну персону, зубна паста, тверде мило, антибактеріальне, до речі, набір масок для двох. Це в нас шампунь ромашковий, антибактеріальний дезінфектор для рук, це порошок для прання на чотириста грамів, здається, підходить і для ручного прання, і в автомат-машинку, та вологі серветки. А тепер подивимось на торбинку. Її склад також я вам зараз показую на екрані. Чим зручна торбинка, що з нею потім дуже зручно гуляти по вулиці. Тут у нас так само вологі серветки, пластир, також набір масочок, але тут вони трохи інші, сухі серветки, тверде мило, дезінфектори антибактеріальні для рук, шампунь, але тут він дитячий, тим не менш ним ми користуємося замість гелю для душу. Ще сухі серветки і паста для зубів, і зубна щіточка на одну персону. А ще були прокладки гігієнічні для дівчат.
А ще, якщо ви орендуєте квартиру або живете в готелі і маєте міні-кухню, ви можете попросити також коробочку з продуктовим набором. І зараз я покажу їх вміст. Є продуктовий набір на одну-дві персони. Зараз з вами подивимось її. Так, коробочка важка, тому одразу попереджую, варто їхати або на своєму транспорті, або з кимось на авто, або на таксі. Один кілограм рису, два кілограми, дві упаковки по кілограму сочевиці, сіль йодована, один кілограм, один літр олії, чотири пакети по чотириста грам макаронів. Це макарони із звичайного борошна. Борошно, звичайне, два кілограми. Консерви є рибні, скумбрія в томатному соусі, трав'яний чай, також набір приборів столових, сухі дріжджі, п'ять упаковочок по одинадцять грамів, дві м'ясних консерви. Чаю виходить в нас чотири упаковки і дві упаковки рибної консерви, а також цукор один кілограм. А також є набір для трьох-чотирьох осіб. На відео ви побачите, чим вони відрізняються, лише кількістю продуктів. Отже, в більшій коробочці ми маємо прибори. Тут вони в нас для трьох осіб. Тепер вже сім упаковок трав'яного чаю. Також дріжджі, але тепер їх дві упаковки по чотири штучки, отже вісім штук. Макаронів. Тут вийде в нас вісім упаковок по чотириста грамів, шість упаковок м'ясних консерв, чотири упаковки рибних консерв з огірками, два кілограми цукру. Також є сочевиця, три упаковки по кілограму, дві упаковки рису по кілограму, дві пляшки олії по літру, один кілограм йодованої солі і чотири кілограми борошна.
Також стосовно медицини, на дверях Червоного Хреста є перелік лікарів, які погодилися співпрацювати з нами, українцями, тому ви можете подивитися конкретно їх, там перелік адрес лікарень, прізвищ, імен лікарів. Зазвичай в Червоному Хресті працює дві жіночки, це болгарка, яка розуміє російську мову, і наша українка, з якою можна поспілкуватися і українською, і російською. Звернутися за допомогою до Червоного Хреста можна один раз на місяць. Працює Червоний Хрест з восьмої тридцяти до шістнадцятої тридцяти і мають півгодинки перерву з дванадцятої тридцяти до тринадцятої нуль нуль. Адреси та графіки роботи я також напишу внизу в описі під відео. Я показала і розказала вам свою історію фінансової і гуманітарної допомоги для українців, які територіально знаходяться біля Варни. Але також під відео в описі я вкажу ті адреси, які я ще знаю в інших містах Болгарії. Хочу ще раз дуже подякувати болгарам за підтримку в такі складні для нас часи. Дякую вам за перегляд цього відео. Окрема подяка за вподобайку та підписку під відео. Якщо сьогодні ви ще не донатили на Зе Се У, саме час це зробити, адже від цього залежить наше з вами майбутнє. Бережіть себе і до нових зустрічей на цьому каналі.
Можеш вийти із кадру просто.
<laughs>